Медитація прощення. Сядьте зручно, так, як вам зручніше. Спробуйте звернути увагу на своє тіло так, щоб йому було ще зручніше. Ще більше приділіть увагу своєму тілу. Тепер зробіть глибокий вдих та видих. І ще раз глибокий вдих. А з видохом відпустіть все напруження в тілі, всю тяжкість, яка накопичувалася у вас цим днем. Зараз викличіть у вашій уяві образ людини, з якою ви б хотіли провести ритуал прощення. Уявіть, що він стоїть напроти вас. Роздивіться його добре, як він виглядає, у що одягнений, як дивиться, що вам хочеться йому сказати. Вибач чи вибачаю. Перше, що прийде в голову, і буде самим правильним. А тепер скажіть цій людині такі слова. Вибач мене, і я вибачаю тебе. І я вибачаю себе у відношеннях з тобою. І я вибачаю і відпускаю все темне, що було між нами. Я вибачаю собі всі емоції, переживання, відчуття у відносинах з тобою. Я вибачаю і відпускаю все, що не є любов'ю в наших відносинах з тобою. Тепер уявіть, як у ваше тіло і в образ цієї людини входить фіолетове полум'я. І скажіть: я прошу фіолетовий вогонь очистити всі відчуття, емоції у відносинах з тобою. Я прошу очистити біль, образу, заздрість, ненависть, ревність, все те, що не є любов'ю в наших відносинах.
Я вибачаю і відпускаю все це. Все, що заважає моєму розкриттю, свободі, любові. Уявіть, як у вашу голову входить золотий та рожевий промені світла і наповнюють вас тими якостями, яких вам не вистачило у відносинах з цією людиною. І скажіть: я даю собі стільки світла, любові, підтримки, свободи, уваги, цінності, скільки мені не вистачало у відносинах з тобою, по всім родам і втіленням. Дозволь золотому промені наповнити кожну клітинку твого тіла любов'ю, світлом, теплом. І тепер уявіть, як той же промень світла входить в маківку цієї людини. І скажіть: я даю тобі стільки світла, любові, тепла, прощення, прийняття, підтримки, скільки тобі не вистачало у відносинах зі мною, по всім родам і втіленням. І дозвольте золотому променю наситити тіло цієї людини любов'ю, свободою, прощенням, світлом. Скажіть: я прошу Всесвіт відновити поле любові між нами по всім родам, по всім втіленням. Я дякую тобі за те, що було між нами, і за те, чого між нами не було. За те, ким ти був для мене, і за те, ким ти для мене не був. І за ті уроки любові, які ти мені дав у наших відносинах. Подумки вклоніться цій людині І розвійте цей образ, поверніть його в те місце, де йому потрібно бути. Тепер зробіть глибокий вдих та видих і повільно повертайтеся в тут і зараз, наповнені, очищені, вільні.